Золоте правило ідеального сиквелу – це взяти все, що було в оригіналі, і покращити, підняти на рівень вище, а всі помилки чи, можливо, сумнівні рішення виправити. На словах звучить нескладно, але от щоб зробити це, потрібно дуже багато і ретельно працювати. Часто зустрічаються ігри, сиквели яких розчаровують. Сюжет іде кудись не туди, дивні геймплейні рішення, проблеми з оптимізацією – все це нам, звісно ж, знайомо, ми не перший день в ігровій індустрії. Але й буває таке, що продовження якоїсь гри виходить дійсно бездоганним. Так, не часто, але коли це трапляється, всі в захваті, бо це означає, що розробники розуміють гравців, чого вони хочуть, а також люблять те, над чим працюють. Кожне своє рішення, кожну ідею, все ретельно зважують і обговорюють. Нарешті я повернувся у цю легендарну гру. Другий Dead Space для мене це чиста насолода, це як оригінал, але динамічніший, страшніший за рахунок скрімерів, покращений у багатьох аспектах. Це одна з тих ігор, у якій я відчуваю себе максимально комфортно, survival horror, який я дійсно обожнюю. Вирішив згадати цю гру, пройшов її на високому рівні складності, згорів сильно під кінець, але, звісно ж, отримав велике задоволення. Тому, власне, давайте сьогодні згадаємо про цей чудовий жахастик, про гру, котра лякала нас своєю жорстокістю, своїми максимально огидними сценами і загартовувала до більш жорстоких випробувань у майбутньому. Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг. Зізнаюсь, спочатку я планував інше відео, але з'явились деякі проблеми з тією грою, і було прийнято рішення пограти в Dead Space. І запустивши цю гру, я усвідомив, що так, я вже дуже давно хотів повернутися саме до другої частини, кайфанути від шаленого розрубування некроморфів над потужною зброєю, згадати, що ж там далі відбувалося з Айзеком Кларком, і, звісно ж, повернутися у цей жорстокий всесвіт науково-фантастичного горору. І одразу хотів би попросити, якщо не складно, guys, поставте вподобаєчку. Ця проста дія підтримає канал і надасть мені потужної мотивації для створення нових відосів. І про підписку ж, звичайно, не забудьте. Треба вже добивати 7000. Ну і власне, ми з вами повертаємось до мертвого космосу. Перша частина стала справді успішною грою, все через ідеально передану моторошну атмосферу всесвіту, далекого майбутнього, космос, гігантський корабель, людина. Підхід до бойової системи був дійсно унікальним, не просто вбивство, а жорстоке розчленування жахливих істот, Тісний зв'язок гравця з головним героєм, інтерактивний інтерфейс, влаштований у саму гру, і нічого зайвого. Це була формула успіху на той час. То як, власне, це можна було покращити і знову отримати шалену популярність вже у сиквелі? У інтерв'ю Games Radar розробники розповідали, що ретельно вивчили критику та побажання гравців. Раніше люди вміли розумно оцінювати ігрові проєкти, накидати ідей, що можна покращити, а на чому краще зменшити увагу. І попри тезу, що протагоніст, який мовчить, це кращий спосіб асоціювати гравця з героєм, час таких рішень давно минув. Тому Айзек Кларк тепер повноцінний персонаж, котрий реагує на те, що відбувається, має живі емоції та взаємодіє зі світом, не лише діями гравця, як це було раніше. І це максимально логічно, про те, що пережив герой у першій частині, не можна мовчати. Цікаво відчути персонажа, що він про все це думає, які демони мучать його душу та плутають думки. Тепер герой став справжньою особистістю. Як на мене, Айзек – це один з найкращих персонажів у сурвайвл-горорах. Навіть попри те, що він вже бачив некроморфів і боровся з ними раніше, він все ще має страх, тваринний, якого неможливо позбутися. Це відображається у його видіннях, його думках, постійні образи спотвореної колишньої дівчини, заклики здатися волі маркера – все це ідеально вписується у всесвіт тотального жаху та болю і чудово розкриває персонажа. Ми бачимо і розуміємо, що він відчуває і як складно дається кожен новий крок. Перший Dead Space, він був повільним. Костюм Айзека відчувався, наче обладунки, в яких важко робити навіть прості рухи. Сиквел це поправив. Переміщення героя, його дії, використання зброї, різних модулів – все це стало зручнішим. Тепер гравець дійсно все відчуває в моменті, якщо можна так сказати. Розробники зрозуміли, що керування – це одна з речей, над якою треба попрацювати побільше, щоб кожен рух відчувався як треба. І найкрутіше це розкривається на високих складностях, коли дійсно те, як ти рухаєшся, як використовуєш Айзека, вирішує, житимеш ти далі, або ж твій шлях доволі швидко закінчиться у пащі некроморфа. Та й загалом, якщо так подивитися на гру, вона стала значно швидшою, епік та динаміка зросли, нас з самого початку закидають у тотальний хаос, де треба втекти від монстрів. Розробники вирішили, що це буде чудова заміна повільному зануренню у світ, як це відбувалося у першій частині. І, мабуть, це правильне рішення. Хоча я дуже люблю, коли ми повільно втягуємось у жах. Коли граєш у другу частину одразу після першої, ти вже знаєш, що і як відбувається, тому таке рішення насправді виглядає і відчувається правильним у контексті гри. Я думаю, що розробники пішли у правильному напрямку. Напевно, за жодних обставин не вдалося б навалити такої моторошної атмосфери, як у першій частині, адже там для нас все це було новим, невідомим. Ми боялися зробити крок.
Друга частина в цьому плані сприймається легше. Але тут теж достатньо речей, які можуть налякати. Розробники не соромляться яскраво виражених скрімерів, і досить часто у розумі Айзека виникають сцени, котрі ну дійсно напрягають, змушують відчувати себе дискомфортно. Сподобалось, що розробники дещо доопрацювали можливість жбурляти у ворогів різні предмети, особливо коли кидаємо щось гостре за допомогою кінезису. Можна прибити до стіни некроморфа його ж власною кінцівкою, ще більше жорстокості і з тим ще більше імерсивності. Бо по суті нам навіть не потрібна зброя, все навколо можна юзати як зброю. Ну, не прям все, але можливостей досить багато. Цікаво, чи пробував хтось таким чином пройти всю гру. У оригіналі зони нульової гравітації були прикольні. Це був трохи незвичний ігровий досвід, але дещо обмежений. Ми стрибали з точки на точку, намагаючись зрозуміти, де підлога, а де стеля. Іноді це збивало з пантелику, зізнаюсь. У продовженні цей сегмент теж був покращений, і тепер герой може вільно літати, використовуючи реактивні двигуни свого костюму, чи як воно там зветься. Оце вже дійсно зручно. Можна полетіти в будь-яку точку у таких зонах, зібрати весь лут, а якщо ми перекрутимось і втратимо розуміння, де ми, є окрема кнопка, щоб відновити рівновагу. Кайфово, якраз те, чого не вистачало раніше. Ну і відповідно такі зони значно розширили, навіть по космосу політаємо трошки. У плані бойової системи загалом все відчувається як і раніше. Зброя, імпакт від неї, розчленовування некроморфів – все на місці. Звісно, швидкість боїв зросла, ворогів стало більше, постійно відбувається якесь м'ясо, але інколи з цим був прямо таки перебір. Наприклад, часто використовують такий прийом. Ми сідаємо у ліфт і поки їдемо, на нас нападають купи ворогів. Найбільш всрато це виглядало, коли підіймались до сонячних панелей. Однакові монстри лізли тупо без зупинки, однак для більшої динамічності їм зменшили ХП, щоб швидко можна було відрізати руки. Додали нову зброю. Я користувався снайперською гвинтівкою та пушкою, котра стріляє списами. Загалом непогані штуки. Альтернативним вогнем спис можна розрядити струмом, що підсмажить всіх навколо. Решту пушок лишив, як і в оригіналі. Звісно ж, це різак та імпульсна гвинтівка, наче непоганий білд. Під кожну ситуацію є відповідна зброя. Взагалі тут є з чого постріляти, є мотивація спробувати усіляке різне. Костюми теж присутні, а разом з тим і їхня прокачка. Правда, тут один момент. За куплену гру дають одразу й DLC-шні предмети, які є безкоштовними в магазині. Вони тупо засирають магаз і плутають, а коли проходиш гру на харді, то тебе зваблюють ці імбові речі. Але я втримався і купував лише оригінальну зброю.
Щодо прокачки озброєння, все як і в першій частині. По локаціям розкидані так звані силові вузли, спеціальні модулі, за допомогою яких відбувається апгрейд. На верстаках обираємо необхідну зброю і вкладаємось у те, що нам потрібно найбільше: пошкодження, швидкість, ємність, ну і так далі. Стазис модуль теж можна покращити, як і загальні характеристики Айзека, такі як ХП, рівень кисню в костюмі і тепер ще є сила кінезису, з якою ми будемо жбурляти у ворогів речі. Прикольна механіка насправді. Після проходження першої частини я вже запам'ятав, що не треба забивати на кисень, тому в цій грі більше приділяв уваги даній опції в прокачці. Але на диво таких тривалих моментів без повітря у грі не було, все доволі швидко проходилось, та й балонів траплялося багато, біля яких швидко можна відновитись. Стосовно ворогів у грі, це старі добрі некроморфи, спотворені тварюки, які таки хочуть поглинути все на шляху, щоб об'єднатися у одну суцільну масу. Крім звичних нам монстрів, тепер зустрічаються й нові види, і тут хочеться відмітити загальну жорстокість гри. Оригінал був жорстким, але ця гра. Колись розробники не боялись показувати справді жахливі та страшні сцени. Це ідеально вписується в горор, глибше занурює у загальний кошмар, який тут відбувається. Сцену з голкою в око навіть описувати не треба, наскільки вона легендарна і стрьомна. Ну бляха, реально, треба направляти цю хрінь персонажу в зіницю, а він при цьому смикається. Один невірний рух і все, ти пірат. Навіть зараз, коли бачиш це, стає не по собі. Використовувати дітей як монстрів – це сильно і це працює. Дрібні виродки – одні з найнебезпечніших ворогів, як на мене, бо часто бували моменти, коли ці потвори вибігали натовпом і намагались затиснути. Коли в мене ще не було гвинтівки, доводилось шмаляти по кожному з різака, до якого й так не те, щоб багато набоїв лишалось. Ну коротше, крові вони в мене попили. Спотворені немовлята, які при наближенні вибухають, це взагалі жесть. Їх можна вхопити кінезисом і жбурнути у інших тварюк, що наближаються. Повеселитись різноманітними способами, вбиваючи некроморфів, тут дійсно можна. Новими і дійсно бісячими ворогами були оці виродки. Вони постійно ховаються і в неочікуваний момент зриваються та несуться на нас, збиваючи з ніг. Це дуже підступно, і інколи ти тупо не встигаєш розібратися, що відбувається. Особливо, якщо їх більше двох. На цих потворах, мабуть, помирав найбільше. У грі є спеціальні зони, по яким одразу зрозуміло, що тут будуть вони. Зазвичай це простора локація, типу склад контейнерів чи щось подібне. Це знак, що зараз почнуться хованки на виживання.
Стосовно босів, це, мабуть, найслабша для мене сторона гри. Було лише два види, так би мовити, здорових тварюк, які виступали у ролі босів. Ну, чесно сказати, вони ніякі. Розбираємося з ними по одному принципу. Спочатку стопаємо стазисом, потім відрубуємо дві кінцівки. Це все. І ці істоти декілька раз протягом гри повторюються. А от стосовно фінального боса, я згорів нереально. Раніше, коли проходив цю гру, я грав на середній складності, і проблем ніяких не було. Навіть проходячи гру на харді, ти спокійно будеш рухатись і нічого тобі не заважатиме. Головне, все досліджуй і прокачуйся. Але щойно запуститься катсцена і почнеться фінальний бій, вам пізда. Бій ділиться на дві стадії. Спочатку до нас іде жіночка, це Ніколь, колишня дівчина Айзека, яка померла на Ішимурі, і тепер через почуття провини постійно йому вважається. Треба її надамажити, після чого вилазить основна потвора. Таке буде повторюватись скільки разів, як думаєте? 2, 3, 6 блядських разів. Всі стволи вкачані на максимум, та все одно, стріляючи в цю хрінь, для неї це як укус комарика. При цьому, коли з'являється Ніколь, вилазять натовпи маленьких виродків, які просто максимально душать. Вони лізуть з усіх боків. Треба нереально мансити, щоб розібратися з ними. При цьому всьому набої швидко закінчуються, і часто було таке, що мені вже тупо не було чим стріляти. Коротше, часу я на цей бій витратив немало. А потім взагалі довелося переграти останні півгодини, щоб повернутися до місцевого магазину і скупитися на всі гроші всім підряд. Так було дійсно боляче, але чесно, давно я таких емоцій не отримував від перемоги над босом. Це при тому, що під час перерв я спілкувався з другом, який жалівся на кінченого Радана з DLC до Елдена. Та лох той Радан, хай Ніколь спробує побити на харді в DS2. У сюжетному плані гра продовжує історію оригіналу. Знищивши велетенську потвору, Айзеку вдалося вирватись з Егіди 7, а через деякий час його підібрали шатли уряду Землі. Під впливом маркера йому ставало все гірше та гірше, а влада вирішила використати його, щоб побудувати новий потужний обеліск. У голові Айзека та ще декількох людей, як от Нолан Строс, що піддалися впливу артефакту, формувався загадковий код, розшифрувавши який і вдалося почати будівництво маркера. Ну а потім, через 3 роки, стається те, з чого починається гра. Знову з'являються некроморфи і вбивають всіх. Відбувається тотальне зараження супутника Сатурна через вплив маркера. Ну, а Айзеку треба розібратися що до чого і врешті-решт знищити побудований обеліск. Нас одразу закидують в хаос, все вибухає, з усіх сторін пруть монстри, а герой у гамівній сорочці без можливості якось відбиватися. Лишається тільки тікати.
Ну, початок дійсно крутий. Цікаво, що гра більше зосереджується на почуттях Айзека. Ми постійно бачимо спотворену Ніколь, яка щось від нас хоче. Її образи з'являються дуже часто, і це один з найкріповіших моментів у грі. Навіть на самому початку оця сцена виглядає дійсно круто.
It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see.
It spoke to me.
And what did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac?
Атмосфера справді присутня. Блукаючи титаном, будемо часто чути шепотіння, що кличе та називає наше ім'я, купа галюцинацій і тотальне нерозуміння героя, що є реальним, а що ні. Правда, мені здається, було б більш логічним показати все це у першій частині, але Айзек тоді не вмів розмовляти і був беземоційним, тому розробники вирішили, мабуть, наздогнати цей момент у сиквелі. Станція Титан дійсно величезна, це вже не просто космічний корабель, як у першій частині, хоча той теж був немаленький, це справжній мегаполіс. Тут купа різноманітних локацій, що класно розбавляють гру: готелі, торгові зони, транспортні хаби, ті самі школи і, звісно, церкви юнітології. Це взагалі окрема тема. Об'єднавство – це така сектантська релігія у всесвіті Dead Space. Вони свято вірять, що колись за допомогою маркера всі об'єднаються в одне ціле. І по суті так воно і є. Перетворюючись на некроморфів, ті поглинають все і всіх, утворюючи жахливу гротескну масу. Більше про цю релігію я розповідав у відосі по першому Dead Space, можете глянути. Ну, коротше, оця юнітологія ідеально вписується у гру. Всесвіт мертвого космосу для мене завжди був далеким майбутнім, де люди максимально схиблені, психи-сектанти присутні у кожній ланці, в уряді, в армії, скрізь. Крім цього, земний уряд теж хоче дістати собі обеліск, щоб отримати нескінченне джерело енергії, хоча вони знають, що ця штука може накоїти. Всі поїхали кукухою остаточно. І на фоні всього цього трешу розраховувати ми можемо тільки на себе. Хоча лишили ще нормальні люди. Протягом гри Айзек зустріне дівчину на ім'я Еллі. Разом вони намагатимуться вижити, а потім дістатися до урядового сектору, де й знаходиться побудований маркер. Правда, мені завжди здавалося, що по суті сюжет Dead Space 2 нам нічого такого важливого не розкриває про світ. Ну окей, ми дізналися, що в голові Айзека є схеми, як побудувати маркер, а в кінці ми б'ємося з босом, який насправді навіть не є реальним, все у нього в голові. Якщо так подумати, ми просто переживаємо події Ішимури, а саме зараження некроморфами, тільки тепер в іншій локації, на Титані. Та все одно сюжетка цікава, бо, як я вже казав, вона зосереджується більше на протагоністі, на його почуттях та боротьбі із самим собою. Розкриття головного героя – це теж надзвичайно важливо. Події які розвивають всесвіт та показують неочікувані сюжетні повороти, це більше про третю частину. Скоро ми про неї обов'язково поговоримо. Dead Space 2 вважається еталонним сурвайвл-горором і найкращою грою в серії. Вона швидша та динамічніша, ніж оригінал, але й не настільки екшонова, як коопна третя частина. Загалом можна дійти висновку, що розробникам вдалося створити ідеальний баланс. Впевнений, це було непросто, але вони впорались. Я дуже люблю цю гру, проходив неодноразово і ще точно пройду не раз. Та навіть третя частина мені в принципі подобається. Типу, звісно, її є за що лаяти. Можна було зробити значно краще, але все одно, я вважаю, це непогана гра. Але от перший Dead Space для мене ніщо не переплюне. Це настільки класна, атмосферна, моторошна пригода, що не передати словами. По рівню напрягу та загального дискомфорту хіба що можу зрівняти перший Silent Hill. Повільний початок, що плавно переходить у суцільний кошмар. Це кайф. У ремейк ще не грав, але обов'язково це зроблю з часом. Та й по третій частині відео теж буде. Якось так. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Також хочу подякувати моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Ви просто неймовірні. Ваша активність справді вражає і додає надзвичайно потужної мотивації. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram. Посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Крім цього, у групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. До речі, заглядайте на стрімчики, там ми часто проходимо різні свіженькі горори і завжди приємно проводимо час. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти, це непогано просуває відос. Буде цікаво дізнатися, чи грали ви у Dead Space 2, чи вважаєте ви цю гру ідеальним сиквелом, що круто продовжує історію та покращує геймплей оригіналу. Радий буду поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.